Добрий день, маленькі патріоти! Сьогодні ми поговоримо про щось дуже важливе для кожної людини в Україні – про наш прапор. Чи бачили ви український прапор? Так, звісно ж бачили. А де саме? Пригадали? Розумнички, його можна побачити в багатьох місцях, адже це державний символ нашої країни України. По-перше, можна побачити на державних установах, наприклад, посольствах, над будівлями Верховної Ради, адміністрацій, шкіл, садочків, лікарень, пошти. Також під час державних свят або спортивних змагань. Ще можна побачити прапор на транспорті, наприклад, кораблях, літаках. Цей прапор означає, якій країні належить цей транспорт, а також на одязі. Послухайте, дітки, історію про маленьку дівчинку Соломійку та кольори українського прапора. Соломійка сиділа на ганку, розглядаючи яскравий синьо-жовтий прапор, що майорів над їхнім будинком. Сьогодні був особливий день – День Державного прапора України. До неї підійшла бабуся з кошиком свіжих яблук.
Щось ти замислилася, моя ластівко?
Лагідно запитала бабуся. Соломійка підвела очі.
Бабуся, чому наш прапор саме синьо-жовтий? Що ці кольори означають?
Бабуся сіла поруч.
Синій колір, Соломійка, це наше безкрає мирне небо, таке ж чисте і глибоке, як над нашими полями.
А жовтий?
А жовтий
Продовжила бабуся.
– це колір золотих пшеничних полів, що розкинулися по всій Україні. Це наш хліб, наше багатство і наша сила. Отже, наш прапор – це ніби картина.
Сказала бабуся.
Блакитне небо над золотим полем. І цей прапор, Соломійко, також символ тих, хто захищає цю красу.
Соломійка здивовано подивилась на бабусю.
Захищає? А хто ж це?
Бабуся кивнула.
Це наші відважні захисники, Соломійко. Вони оберігають наше мирне небо і золоті поля. Кожен раз, коли ти бачиш наш прапор,
Продовжила бабуся.
пам'ятай про їхню мужність. Вони стоять на сторожі, щоб ми могли спокійно жити і радіти кожному дню.
Соломійка підійшла до флагштока і обережно торкнулася прапора. Тепер вона бачила в ньому не лише кольори неба й поля, а й силу та незламність наших воїнів. Вона посміхнулась. Тепер День прапора став для неї ще важливішим, адже вона знала, що кожен колір розповідає про її прекрасну Україну та про тих, хто її захищає. Сьогодні, дітки, пропоную вам зробити аплікацію «Прапор України». Приготуйте наші пальчики, щоб вони вправно працювали, та зробимо пальчикову гімнастику.
Україна – рідний край, поле, річка, зелен гай. Любо стежкою йти, тут живемо я і ти.
Молодці! А тепер приготуйте для роботи аркуш кольорового паперу блакитного кольору, коричневий квадрат та дві широкі смужки синього та жовтого кольору, ножиці, клей та шпажка. Починаємо. Беремо шпажку, квадрат, покладіть його перед собою так, щоб вам було зручно намотати його на паличку, ось таким чином. Куточок і наматуємо, робимо трубочку. Тепер цей куточок потрібно закріпити клеєм. Промазуємо його добренько і притискаємо до шпажки. Це у нас буде флагшток. Тепер нам потрібно широкі смужки жовтого та синього кольору розрізати на три вузенькі. Ось у мене тут пролініяні лінії, і по цим лініям я розрізаю ножицями. Беремо наш флагшток, намазуємо клеєм по всій длині і приклеюємо до листочка. А зараз будемо робити прапор. Спочатку беремо смужки синього кольору, один кінець смужки намащую клеєм і притискаю біля флагштоку. Тепер перекручую один раз смужечку, інший кінець також намащую клеєм і приклеюю трішечки нижче його, ось так. Це у нас буде ніби прапор наш розвивається, ось такий ефект. І так беремо всі смужечки по черзі і так само їх приклеюємо, перекручуємо. Тільки не забувайте, що перекручувати треба в одну сторону, щоб прапор наш вийшов як справжній. І робимо так далі.
Ось такий прапор вийшов, і залишилось зробити накінечник на флагшток. Для цього беремо тоненьку смужку жовтого кольору, складаємо навпіл і зрізаємо куточки. І виходить ось такий маленький ромб. Тепер намащую клеєм і притискаю вгорі до палички. Ось так. Ось прапор наш український вже у нас готов. Подивіться, який він гарний, красивий, наче справжній. Сподіваюсь, у вас також вийде, а може, навіть і краще. Молодці, діти, ви гарний прапор зробили. А тепер скажіть, що нового ви сьогодні дізналися? Що цікавого було для вас?
Синє небо, як казка вгорі, жовте поле, де пшениця цвіте, два кольори разом живуть, наш прапор любов'ю ростуть. Синє, жовте — це наш дім, радість в серці, мир усім, прапор рідний майорить, Україна в ньому спить. Вітер грає, прапор летить, сонце сяє, душа не мовчить, діти сміються, пісню ведуть, наші кольори завжди нас ждуть.
З нетерпінням чекаю на ваші роботи. До зустрічі!